Дорога – це місце підвищеної небезпеки, де щодня трапляються непередбачувані ситуації. Діти, особливо дошкільного віку, ще не здатні повною мірою усвідомити всі ризики, адже їхня увага розсіяна, реакція сповільнена, а інтерес до навколишнього світу переважає над відчуттям небезпеки. Саме тому надзвичайно важливо з раннього дитинства навчати їх правилам дорожнього руху. Чому це так важливо? По-перше, формування звички. Те, що дитина засвоїть змалку, стане її поведінковою нормою у майбутньому. Друге – це безпека життя та здоров'я. Знання правил допомагає уникнути дорожньо-транспортних пригод. Третє – це розвиток відповідальності. Дитина вчиться усвідомлювати власні дії та їхні наслідки. Четверте – це позитивний приклад для інших. Діти швидко переймають звички дорослих і здатні нагадувати про правила навіть батькам. А що ж мають зробити батьки? По-перше, це показувати приклад. Завжди переходьте дорогу на зелене світло. Користуйтеся пішохідним переходом. Розмовляйте з дитиною, пояснюйте значення кольорів світлофора, дорожніх знаків, поведінку у пасажирів і у транспорті. Навчайте через гру. Використовуйте іграшкові машини, настільні ігри, малюнки, щоб у доступній формі донести правила. Закріплюйте знання на практиці. Під час прогулянок звертайте увагу на дорожні ситуації, запитуйте дитину, як правильно діяти. Будьте терплячими та послідовними. Повторення – це ключ до засвоєння правил. Пам'ятайте, життя і здоров'я дітей у ваших руках. Дитина вчиться насамперед від батьків, тому ваша поведінка на дорозі є найкращим уроком безпеки. Навчайте дітей правил дорожнього руху з наймолодшого віку. Це не лише корисні знання, а й запорука їхнього щасливого і безпечного дитинства.